Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
та перед найвищим політичним проводом народу українського,
та перед найвищим політичним проводом народу українського,
боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Я буду вірним Україні, яку ми захищаємо. Я буду вірний свободі, за яку мої побратими
поклали душу і тіло.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним.
Охороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність.
Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок.
Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї.
Я урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Українському народу. Українському народу. Бути йому завжди вірним і відданим.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги,
урочисто клянусь
своєю честю і совістю.
Своєю честю і совістю боротися за повне визволення
всіх українських земель.
Всіх українських земель.
То хай мене покарає суворий закон Української національної революції.
Відвічна Україна!
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
І спаде на мене зневага українського народу.
Ми присвятили своє життя Пресвятій Діві Марії і під її опікою, і за допомогою Господа нашого Ісуса Христа маємо досягнути перемоги, звільнити Україну.
Клянусь!
Клянусь! Клянусь! Клянусь! Клянусь! Клянусь!
Ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати, Боже, збав усі епохи і світи, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти. Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу загони смертників лелечі, і Котляревський, і Тарас. Нехай ідуть під три чорти, ті, хто відсидяться у скойці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.